Доброго здоров'я! Початок серпня, ранок. Сьогодні неочікувано хмарно після нашої нестерпної спеки, але міняється місяць, я думаю, прогнози зміняться. Хмарки на небі, довго ми їх не бачили. Я сьогодні гуляю з собакою недалеко від дому, в лісі, і щось ми з Мухтаром таки вишукаємо для вас цікавеньке.
Що?
Ось теж грибник <laughs> в сушу шукає гриби.
Та я так проїхав, думаю, по лісу тут поїздить, свіжим воздухом подихати, а то сидиш у хаті, тут жарище все таке, що капець.
Правильно, правильно.
Що? Що молодець? А який ти молодець, який ти молодець.
Мухтар уже познайомився з чоловіком.
Мене собаки люблять. Що? Ні, ні.
Подивіться, тільки початок серпня, а вже вся земля в березнячку всипана опалим жовтим листям. Була страшна спека, може вона й продовжиться ще. Береза скинула частину свого листя. Так, якби вже в жовтні. І, здається, ось тут будуть стирчати з-під листя рядовки. Але зараз нічого немає, крім ось таких трутовичків на пеньках. Ну, заважає мені Мухтар. Отак. Гратися б тобі. Гратися і гратися. Небо супиться і супиться, таке враження, що може піти дощ. Невже? Мене просили зібрати насіння кадила мелісонолісного. Ось тут ця рослина цвіла, але вже вона пропала. Мабуть, спека цьому посприяла. Її надземна частина зникла до весни. Навесні появиться знову. Але тут є чебрець звичайний, і його можна збирати навіть коли перецвів. Ось які зарості чебрецю. Ось так. <laughs> А то заважає мені. Не підходь близько. Збираємо на чай для кулінарії. Добре рветься, не витягується з корінням. Фу! Фу! Противний. <laughs> Що, гарно пахне? Тобі, мабуть, не дуже.
Це вже я пройшла вбік, і зараз ці чебрецю тягнуться й тягнуться, буду знати, що в сезон сюди можна приходити за чебрецем. Який гарний врожай червоно від ягід конвалії. Собака вже тут трохи покрутився, не буду називати її, тому що зараз знову прилетить. Але ці ягоди, на жаль, не можна їсти ні в коєму разі. Вони спокоївся. Вони негативно впливають на серце та дихальну систему. Ягоди отруйні. Не встигли ми з Мухтаром зайти до лісу, щось толком роздивитися, як дощ, благословенний дощ. Чекаємо грибів. Мухтар додому.